Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати таке чергове надходження запчастин на склад Мтзок. Щоб ви бачили, ми не спимо. Робимо все для того, щоб була наявність товарів, щоб ви могли замовляти. Тут здебільшого у нас по Китаю, звісно, поприходило. Тобто дзеркала поприходили, ну, такі от великі, бачите, ну, під оригінал, як новий зразок, там 44 см у них висота. Потім отакі дзеркала, це знову ж таки сферичні, це 30, 37 см у них висота. Хомут там, до речі, металевий, дуже-дуже ну, непогано він тримає, на відміну від того, там, коли пластикові, вони лопаються, там жаліються люди. Так, отаке от є 30 см висотою. Знову ж таки, сферичне, також металевий хомут. Тобто, прошу звернути на це увагу, коли металевий хомут, це дуже непогано. Так, потім у нас, дивіться, є виробник такий Райдер. Це у нас Угорщина. Хрестовини у зборі на вал карданний поприходили. Не було, питали. На жаль, не могли задовольнити ваш попит. Якщо цікаво, будь ласка, зараз звертайтеся. Манжети поприходили, знову ж таки, угорські. Це отакі синенькі. У нас вони армовані. Тут розміри різні. Тобто звертайтесь, замовляйте, по наявності є. Так, там по механізму навішування поприходило. Так, це у нас на хвостовик, це знову ж таки Китай у нас приходив. Так, троси у нас під вилочку, це під перенос розподільника поприходили. Ну, це маленька партія, там виробник не встигає трохи, очікуємо ще надходження найближчим часом. Так, отакі от мідні бачки нижні на радіатор. Це у нас знову ж таки Китай, але брендований Китай, це Темпест, виробник гарної якості. Це у нас трубки паливні до 240-го двигуна, ну, це виробництво Китаю. Так вони виглядають. Ну, кому треба, будь ласка. Так, отака от зливна, знову ж таки, це Китай. Потім є отакі от, це також Китай у нас алюмінієві корпуса під фільтр нового зразку паливний. Так, це у нас, ну, здебільшого це колектора у нас, здебільшого під переобладнання, під турбіну. Так, друзі, приїхала отака от дві корзини нового зразку у нас під МТЗ. Це оригінальні корзини, як ви бачите, оригінальне пакування. Так, це у нас знову ж таки під перенос розподільника на тросах. Отакі от блоки важелів поприїжджали. Друзі, кому що зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.